Друзяшки, в мене є тисяча гривень, і зараз ми зайдемо в Аврору і скупимося на риболовлю. Що є нового в Аврорі та що я спіймаю на куплені снасті? Сьогодні ми дізнаємось в цьому відео. Вам приємного перегляду і не перемикайтесь. Ну що, друзяшки, скупився в Аврорі, набрав снастей, намалювалися в мене на обличчі окуляри. Вони, на жаль, не з Аврори. Окуляри Forest, хто питав. Опа, одягаємо. І підходимо до нашого містечка, де ми сьогодні будемо рибалити, а рибалити будемо з хлопцями.
Привіт, привіт!
Гарі, привіт, малий рибачок, друзяшкам привіт.
Кажи привіт, друзяшкам.
Опа, що ми будемо рибалити сьогодні, Гарі?
Опа.
На що ти будеш рибалити?
Я буду на доночку.
О, я теж буду на доночку.
Будемо робити кілішувати доночку.
І Гарі, поплавчаночка, без поплавчаночки ніяк, друзяшки.
Ну і звісно ж поплавчаночка ще буде.
У мене сьогодні дві донки. Одну я зібрав донку, як ви бачили, в Аврорі. Більш детально по Аврорі. Тисяча гривень на двадцять п'ятий рік. Це малувато навіть для Аврори. Я купив все, окрім оснастки. Ну, мені, може, і хватило б на оснастку там якраз впритик. Але вони там шляпа. Я собі пообіцяв, що я там оснастки більше не куплю. Тому що одна була риболовля, де я дуже з ними пролетів. Так що нафіг оснастки з Аврори. А палички, катушечки, шнури і всяка така шляпка. Це, в принципі, нормально, я сьогодні набрав. Чим мені подобається така риболовля, дивіться, дуже мало шмоток. Рюкзачок Pro Competition, чехольчик невеличкий Pro Competition, відерце Flagman. Все, і стільчик дуже зручний, компактний Forest. І вся рибалка, і все. Приїхали сьогодні в обід, рибалимо до темряви, вечірня риболовля. Вам приємного перегляду. Хто не підписаний, що треба зробити? Звичайно, підписатися. І дивіться відосик до кінця, у нас буде в цьому відосі конкурс. І ще дуже-дуже класна справа, так що все, я розкладаю шмотки, полетіли!
Ну що, дивимося, які сьогодні в нас снасті, друзяшки. Почнемо з сумочки профмонтаж. І завжди в мене тут якийсь є приколяс. Дивимося, що за саме за приколяс. Відчиняємо отак однією рукою. І тут у нас перше, що у нас сьогодні буде на гачок. Пуфіки, плаваюча отака насадка. Дуже добре підходить на донку, на поплавчанку. І просто суперово, просто суперово буде на сьогоднішній риболовлі. По оснасточкам на карася ось такі перевірені монтажі, суперкарась на дві годівнички. Так, на всяк випадок в мене про запас жилочка, ізолента, як без неї, бо оці два патичка можуть зламатися. Так, гачечниця, гачечки, але дуже давно я їх не використовував, не міняв, тому що в мене зазвичай готові оснастки. Так, тут зрозуміло, що у нас по корму. Дивимося, відерце відкриваємо. У нас сьогодні звичайний карась-часник. Ось такий флагман. Так, моя найулюбленіша прикормка — це халва. Ось така пахуча, дуже пахне. І ще одна пачка про запас. Замішаємо поки що дві, цю поки що в сторону. І ще доп. Наживочка є апарік, хробачок. І в сьогоднішній бюджет по Аврорі влізла ось така насадка Fisherman Пінатіста кукурудза жовтенька. Сьогодні сюди будемо її тестити, наживляти. Друзі, по палкам. Fisherman два десять, катушка нова якась Fisherman в Аврорі. чотирьохтисячку взяв. Шнур Fisherman. Катушку, катушку взяв таку дорогезну. Ви бачили ціни на них? Бачили? По першому погляду, перше враження, ціна трошки завищена. Гривень так би не двісті, не двісті п'ятдесят, хотілося б дешевше, щоб вона була. Але ж вона по акції зараз так коштує. Це трошечки багато. На катушках не раджу економити, на дронах, в принципі, можна. У мене такий принцип. Так що у нас сьогодні катушка тут зліва класна. Сквадрон Flow чотирьохтисячна. Шнур теж Сквадрон нуль чотирнадцять. І ось такий бадильок. Це залишився в мене з магазину Tada King два сорок. два сорок, але щось мені здається, що нас трошки намахали, і він теж два десять. Ну, перевіряти довжину не будемо, два десять, два сорок, плюс-мінус одна та сама, так що хай буде. Зараз замішую корм І полетіли, подивимось, що у нас сьогодні буде риба чи ні. Бо я вже там бачу справа Гаррі на поплавець спіймав якусь невеличку плітку. Вже добре.
Друзяшки, всім вам дякую, хто долучився до нашого минулого конкурсу, в якому ми зібрали чотирнадцять тисяч на Зе Ес У. На ці кошти було замовлено і передано чотириста квадратних метрів маскувальної сітки для п'яти бригад Збройних сил України. Також вода в пляшках по нуль п'ять, вологі серветки та сухі душі. Відправлено воду по півтори літри та солодкі напої частково від нашого збору шістдесятій бригаді. Також частково завдяки нашому збору сто тридцять сім людей в лікарні міста Полтава, які отримали поранення під час виконання бойових завдань при захисті України, отримали пакунки з солодощами, водою та засобами гігієни. Звіт та результати конкурсу вже викладені в нашому телеграм-каналі, посилання на телеграм під цим відео. На цей раз, друзяшки, ми розпочинаємо конкурс, в якому приз буде або фідерний, або спінінговий комплект, такий самий, як у мене. Хтось забере. Звичайно, переможець отримає абсолютно новий з магазину. Перший — це фідер Kastmaster триста шістдесят на сто десять грамів та котушка Kastmaster чотирьохтисячного розміру. Другий варіант — спінінг Stinger два двадцять чотири довжиною та тест п'ять двадцять п'ять грамів та котушка Stinger у розмірі дві п'ятсот. Щоб долучитися до конкурсу, треба задонатити на банку Моно від ста гривень. сто гривень дорівнює одному білету. Більше білетів – більше шансів виграти. ку ар-код в кутку, посилання на банку під цим відео в описі, також в закріпленому коментарі. Ціль п'ятнадцять тисяч, гроші підуть на Зе Ес У, на закупівлю маскувальних сіток на осінь, воду, смаколики та гігієну. Всім дякую за увагу, приємного перегляду відео далі і не перемикайтесь.
Ох, друзяшки, закинули ми свої донки. Гаррі вже на поплавок ловить мелоч. Я піднявся в тіньочок, бо там трошки сонечко напекло в шайбу, що почалися галюни, і мені отам от в камишу показався Ігорьок з голою сракою. Стосовно оснастки, на яку я сьогодні ловлю. До речі, Гаррі теж на неї ловить. Супер карась. Дивіться на неї поближче. шістдесят грамів свинцовий грузик. Дві пружиночки, дуже якісно зроблено. Гачечок дуже класно прив'язаний. Обидва гачечки. Яким чином надягається ось ця плаваюча оснастка? В неї є отвір, і дуже зручно одягати на гачок і одягати отаким чином. Треба, щоб жало трошечки торчало. Ось і все. Замішали корм, заліпили пружинки і Вперед. Є нюанс по корму. По корму, дивіться. Пластилін дуже довго тримається на пружинках, тому можна закинути і годину, дві-три чекати рибу. Тут варіант з сипухою. Трошки треба швидше, навіть в два-три рази. Кожні півгодини десь будемо перекидувати. Ну я точно, в мене дві вудочки, у Гарі донка тільки одна. Ось така у нас сьогодні поляна, ось така історія, ось такі новини. А що там у нас Гарі? Що ти? Як в тебе справи?
А що Гаррі? У Гаррі все добре. Гаррі балдіє, балдежка, дивіться, яку я штуку зробив.
Така, як в мене донка, бачите, он поплавчанка. А що по снастям?
А по снастям, а по снастям у мене ловлю я на доночку на ось таку оснасточку під профмонтаж.
Опа! Що це за сумочка? Ну, те ж саме, да, я сказав.
Е, так, в мене вона ще є така на шістдесят грам. І, друзі, я начепив одну кукурузку і, і сливу.
А що ти начепив тебе, я бачу, декілька. Оце мед, да? А, сливу? Оу, цікаво.
Кукурузка слива у мене.
Прикольно. А погодка, зацініть яка. А, вечорочок, вже в нас вересень, але ще тепло. І це дуже радує, друзі. Сядемо в стільчик, достанемо холодненьке. Де воно? Воно десь там. Я його відчуваю. О, в баночці, а що це в мене? Ви думали, Іво? Ні, ніфіга. Дюшес. Я люблю такі лимонадики, сітро, дюшеси, тархунчики. Напишіть в коментарях, якщо ви теж полюбляєте. О, воно ще й холодне. Ой, добре. А. Ой-ой-ой, друзяшки, щось клювало. І таке, як схоже на карася. А я трошки провтикав цей момент. Щось було та загуло. Ага, оце вже добре, хоч клює. Вечеріє, вечеріє, друзяшки, сонечко сідає і дуже сильно пробиває на хавчик. Що у нас сьогодні поїсти? Дивимось. Відкриваємо сумочку. Тут у нас запальничка, це означає, з нас зараз з нас буде щось готуватися. Так, готуватися буде пюрешка. Дві пюрешки, бачите. І ковбаска. Ковбаска. Ще у нас буде чайок тігуанінь. Що в мене тут ще в сумочці цікавого? Так, мультитул. Завжди вожу з собою. Ось такий зручний в чохольчики мультитул.
Чехол давай. Оп, дивіться. Клас, клас. Ну, поки що він нам не потрібен. Але завжди лежить десь в мене по сумочках. Так. Салфеточки. Так, ложечки. Дивіться, які класні, файні ложечки. Тут ложечка, вилочка, ще й ножичок є. Це у нас Forest. У мене ще є ножичок Forest. Дивіться, до речі, бюджетний ніж. Якщо хочете на рибалку, ось там щось він двісті-триста гривень коштує. Супер, супер ножичок. Є подорожче, дивіться, отакий у мене тут. Розкладний. На всі випадки життя. Ріжечок, оп. Гарнюня, да? Теж бюджетний. Трошки дорожчий, ніж ось цей, але він компактніший. Так. Запалюємо від комарів. Зараз ось цю штучку. Треба цю неї знайти. Десь в мене були ці, як їх, пластинки. Кемпер, ось такий москітокілер. Раджу вам скупляти. Вже писали в коментарях, чи справді працює ця штучка. Працює, звичайно, ця штучка, якщо вона поряд з вами. Якщо вона десь там, де гарі, мене будуть кусати комарі, будуть летати всякі мошки. Ну, це ж зрозуміло. Вона має бути біля вас десь в пів метра. Ось отут. Десь я її отак почеплю, і вона буде працювати. Якщо ви сюди будете вставляти нормальні пластинки. Не з Аврора там якась шляпа, якісь, може, раптори, щось хороше купляйте. Тоді буде все, все чітко. Зараз це запалюємо. Далі. Це поки що сюди. Так, тут в мене обновочка. Дивіться, яка кухня. Балон, що я таки взяв. Квест. Дуже класні балони, бюджетні, якісні. Отакого балона вам хватить, я не знаю, вистачить на, на сезон точно, на один рік. А може і більше. Хто як їздить на рибалку. Дивіться. Ось такий мішочок. Це в нас кухня, посуд. Дуже багато тут всього. Зараз розпакую, вам все покажу. Відкриваємо казаночок. І тут в нас, що нас тут чекає? Це в нас Naturehike. Дивіться. Раз кухоль, два кухоль, два кухлі. Губка в комплекті. Ось така, що це, лопатка дерев'яна. Ще ось такий є. Це у нас половничок, так розкладається. Оп. Чик-чик-чик.
Далі ось такі є тарілочки, з яких можна їсти, або там щось нарізочку покласти якусь. І в цій основній, в цьому казанку ще, дивіться, ще один казанок маленький. Клас? Я гадаю, що клас. І ось це все виходить в одному комплекті. Дивіться. Чотири тари у нас. Оп-оп-оп, поємочки, оця вся штучка. Ось це мені більше подобається за все. Казаночок такий. Можна супчик зварити, щось, юшечку якусь. Топчик. Оп! Цю всю двіжушку можете знайти посилання під цим відео. А ось цей промокод дає вам знижку десять відсотків на весь Naturehike, що там є, окрім акційних там пропозицій. А все інше можете придбати зі знижкою. Пишіть фішинг промокод і буде вам знижечка. А я зараз зроблю поїсти, бо вже щось так хочеться набити барабан. <laughs> Зараз це будемо робити. І чекати рибу, бо в таку погоду, щоб не клював карась, я не знаю. Це може якась порча на нас. Чи ні? Напишіть в коментарях. Приблизно ось такий вертольотик робить нам карась сьогодні на цій риболовлі. Ну що, друзі, знову ваш улюблений контент. Відео з Авророю та без риби. Що ви хотіли? У нас такий канал. Такі відоси інколи будуть проскакувати. А поки ми бачимо, що Гаррі пересів. Як Гаррі справи?
Та справи як, бачите, затопило вже по, по, по кісточки, по ноги.
По ноги. Аж ноги дубіють. <clears throat> Де ти був? Де ти пропадаєш, чого тебе нема на рибалках?
А де я був, друзі? А в нас з'явився новий канал на автомобільну тематику. І я там пропадаю. <laughs> Так що підписуйтесь, канал називається Гараж чотириста чотири.
Жик.
Гаражик чотириста чотири.
Жик. Де посилання?
Посилання буде під цим відео.
О,
Так що заходьте, дивіться.
дивіться, там я монтую, я знімаю, я трошечки продюсер. Так що підтримайте нас в новій темі, хто полюбляє автомобільчики. І всі, хто полюбляє нас дивитися. Так що там зараз вже вийшов перший відос. Знайдіть там, на якій хвилині був лисий з Ламбардес. <laughs> І пишіть в коментарях, де він там з'явився.
А ми з Гаррі насолоджуємося поки що сьогоднішньою погодкою, природою, у цілому класним відпочинком. В пориві сьогодні бебра, ну нічого страшного, ми вже звикли. Друзяшки! Ха-ха-ха-ха-ха! Риба буде! На донку плітка, не карась, але Гаррі.
З почином тебе.
З почином. Хоч щось спіймалося. Да. А, з правого борту клювання на донку. Що у нас там щось буде?
Щось є.
У-ху-ху. О-хо-хо-хо. Бачите, зійшов.
Зійшов. Зійшов.
Еть. Грьобані коряги.
Через водорослю. Бач.
Цих колишніх тягаєш тут.
Ех.
Ой-ой-ой-ой-ой, а на поплавець пішла справа. Да?
Та щось да.
Ти що?
Подивіться. А вже Євгена теж клює, диви.
Та в мене тут то зліва, то справа, в мене щось воно трошечки цей балує. Годиночок показує нам, що вже восьма вечора. Ми починаємо зматувати вудки. Висновки цієї рибалки. Перше. Перше, найголовніше. Не треба виділяти на риболовлю так мало часу. Ми тут сиділи, ловили, а точніше намагалися ловити три години. Бебра повна. Другий висновок. Місце, на якому клювало на початку літа, не дуже клює, коли початок осені. На цьому містечку ми ловили непогано карася влітку перший місяць, другий місяць теж непогано. А зараз, бачите, беброльот. Риба, скоріш за все, пішла, де багата велика течія, більше місця для її плавання, чи як сказати. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Бо ми були минулого разу з Ігорьком, нормально так настібали за ніч, і там була велика водойма, річка Дніпро і місце пляж. А тут в нас дикі дебрі, і в дебрях нічого немає. Отак. Третє. По Аврорі, по Фішерману. Друзі, особливо хочу відмітити ось цю катушку. Катушка хороша. Перше, що з котушок з'явилося нормальне, бо до цього була повна шляпа. Катушка хороша, але трошки ціна завищена. Я вам зараз додаю скріни катушек, які можна купити дешевше навіть, і вони будуть краще.
Так що майте на увазі. Третя чи четверта чи п'ята, я вже заплутався, друзяшки. В нас виходив цей відос, а ми вже в цей час знаходимося на короповій риболовлі. І ми, скоріш за все, поїхали втрьох. І буде бомбічний відосик. Так що чекайте, вже скоро буде після цього новий відос. Там теж буде ваша улюблена Аврора, Фішерман, може буде ще якась приколюха. Думав над контентом про AliExpress та Temu. Що ви думаєте про це, напишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь відосики. Конкурс найголовніший підтримуйте, підтримуйте збір. І конкурс цього відосу теж буде просто за коментар. Як завжди, розіграємо для вас класний шнур. Пишіть коментар, просто за коментар хтось отримає, один хтось отримає шнур. Нас вже добряче, бачите, затопило. Я якось буду зараз тут і добиратися до Гарі, до пацанів. Так що, друзі,
Я не знаю, як Гаррі буде доставати той рогач.
Гарі якось буде щось там доставати. Все, махаємо підписникам, давай. Глядачам.
Пока-пока, друзьяшки.
Пока-пока, до нових відосів, до нових коропів. Пока!